Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Гарно почали і правильний ракурс, і правильний вид ось початку приготування сьогоднішньої страви на чоловічій кухні. А, друзі, доброго всім ранку. Сьогодні буде суперсирний і соковитий сендвіч. Починаю готувати, і вже бачите, я сир поклав на добре розігріту пательню, і він у мене був натертий на дрібну тертку. Звичайний твердий сир. Головне, що ми досягли консистенції такої, що він у нас тягнеться трошечки і вже бульбашки роблять свою справу. Він не має підгоріти. Зараз трошечки жевріє і жевріє. Друзі, ну що ж, я маю сказати, що партнер показу торгівельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Рецепт на екран, будь ласка. Що ми маємо? На кухні серед інгредієнтів хліб, шинка, твердий сир, сир сулугуні, пекінська капуста, томати, чері, майонез. Далі дивіться на технологію приготування. Берете хліб нарізаний або тостовий хліб, у кого як. У мене хліб білий з висівками. І тепер на оцей сир, який смажиться, вже злився. Я обожнюю, коли він, знаєте, можна дістати його підсмаженим, він трошечки висохне, у вас буде таке велика чіпсіна сирна. Але не робимо того. Дивіться, я кладу хлібчик, ось так от. Ось. Трошечки притиснув, все, вже він уже сирний практично. З двох боків. І далі маю ось так от обережно перегорнути. Дай Боже, мені здоров'я і всім вам. Опа!
О, клас.
О! О! Бачите? Ось така технологія. Фух, <laughs> я ж вперше завжди готую, тому хвилююся. Так, друзі, а тепер починаємо потроху все збирати докупи. От прямо тут воно смажиться на середньому вогні, хай буде. Беремо гарне соковите листя пекінської капусти. Ну, а далі я беру обов'язковий інгредієнт сьогоднішньої страви. Це майонез, який надає свіжим овочам легкого пікантного смаку. Тож такий сендвіч буде дуже соковитим і ніжним. І сюди. Опа. Так, так, так. Ось додали. Навіть розмащувати не треба. Ось так от він як ліг, так і має бути. Далі я починаю додавати наступні інгредієнти, а це шинка. Ну, звісно, що. Раз. Далі сир сулугуні. Так, я думаю, що сир сулугуні трошки пізніше, а я радше от на цьому етапі додам помідорок. А ти, Люда, поки я збираю, розкажи нашій аудиторії взагалі, що це не бутерброд, що це за не канапка, ну майже той же фасон.
Угу.
Чому сендвіч?
Чому сендвіч? Тому що він обов'язково зверху має бути прикритий хлібчиком чи булкою.
От свою назву сендвіч отримав на честь британського графа Сендвіча, що жив у 18 столітті. Він дуже частенько брав участь у карткових турнірах, і за перекус у графа з собою завжди були бутерброди з двох шматочків хліба. Так сендвіч потрапив на столи аристократів. А от в Україні ця страва стала популярною вже у 90-х роках минулого століття після падіння радянської завіси. Ну і ще така маленька інформація, що поціновувачами найбільшими сендвіча досі залишаються британці.
Бабам. Угу.
Вони готові викладати по 200 фунтів за полудневе чаювання у п'ятизіркових готелях. Там подають чай у срібних сервізах і тацю з різноманітними сендвічами. І вони трохи різняться від наших.
Так.
Британські зрізають скоринки для сендвіча, нарізають до напівпрозорого стану все, і на таці є завжди шинка, курятина і сир.
Угу. Так. Зрозуміло.
Це така начинка.
Я думаю, що наш сендвіч потрапить в історію. Дивіться, вже шарами все виклав. Далі накриваю однією половинкою іншу половинку. Оп, трошечки притискаю, забираю з пательні. Ось сюди на дошку, подивіться. Далі трошечки має охолонути, будемо коштувати, але тут головне подивитися, який він зсередини. Розрізаємо навпіл. І ось вам суперсирний, соковитий сендвіч. А, і ще гарячий!
Ой, а які аромати. О,
Кладемо в ланчбокс, беремо з собою на роботу, в дорогу і кайфуємо. Спробуйте, не пошкодуєте, до столу.